Вітаю всіх на каналі VeloWorld. Сьогодні я вам покажу декілька цікавих місць в Дніпровському районі, на котрих можна покататися на велосипеді. Там будуть і M T B-траси, і навіть гори. Зараз покажу. До речі, зовсім недавно проколов собі шину. Це було з Сашловим. Він, ми з ним їздили, і я просто з'їжджаю зі склона, і так як в мене спущена шина, в мене просто обод зжував шину. Отак. Але вже все відремонтували. Друзі, починаємо ми зі станції метро Лівобережна на Google Maps. І ось станція метро Лівобережна. Ось звідси ви вийдете і поїдете ось так от прямо. Ми, це вулиця Митрополита Андрея Шептицького. Ось. Я дуже вибачаюсь за старі, старі дані. І вже звідси можна побачити церкву, від якої нам треба відштовхуватися. Повертаємо і їдемо вже по вулиці Микільсько-Слобідська. Прямуємо. Ось Новус тут. І далі доїжджаємо прямо до самого кінця вулиці. Ось. Далі повертаємо сюди. І ось тут замість забору буде проїзд. Нам треба туди. Нові більш кадри. Ви будете їхати по ось цій дорозі. Їхати, їхати, їхати. І е, ось тут буде поворот. І вам потрібно проїхати ось тут. Ось. Е, ось тут ви проїдете дитячий майданчик, завернете сюди і прийдете ось сюди. І ось тут вже видно, де починається е, сам спот.
Там ви бачите ще одну локацію для споту, але місцеві бомжі превратили її просто в сміттєзвалище. Взагалі дуже прикольно, але я тут визначу два мінуси. Перше, це якщо ти не проїдеш по ось цій, як ви бачите зараз скрін, маленькій тропі, то там десь е, метрів шість-сім іде уклін далі. Ну ось, з боку доріжки. Ти можеш впасти. Так, ще там багато всякого каміння. Ось, тому, ну і плюсом на вихідних там прогулюється багато людей, е, тому їздити там, щоб нікого не турбувати, треба тільки десь в робочі дні. Ось, тому оцінюю цей, це місце десь на десять з дванадцяти. Наступна локація знаходиться ось по цим координатам, а саме ось цей спуск. Локація дуже добре підійде новачкам в MTB і фрирайді. Єдиний мінус цієї локації тут, що, по-перше, дуже близько дорога, як ви бачите на відео, дуже дорога близька. І, і по-друге, що теж багато людей, виїжджаєш прямо на людей. Ось. Оцінюю цю локацію десь на шість з дванадцяти, тому що, ну, я вважаю, що вона не дуже така ось складна для освоєння. Ось тому так. Щоб приїхати на наступну локацію, нам треба доїхати до станції Микільська Слобідка Київської електрички. Далі перейти ось такий от міст. Перейти ще один ось такий от міст. Ось ми і у парку Перемога.
Ось, як бачите, вже можна бачити цю локацію, і знаходиться вона ось по цим координатам. В тому, що це створили не люди, а я так розумію, що спеціально створили для посадки дерев. Але фрірайдери вирішили зробити це ще й таки, такою тропою для себе. Прикольно. Бути уважним після тропи. Через ось такі декілька бугрів ось такі два корені є. Десь півроку рік тому їздив тут з другом, він чуть не впав. Дуже прикольне місце. Ем, ви бачили, да? Як за мною дуже прикольно побігла собака. Ну, я так розумію, що вона просто хотіла погратися. Типу, на випередки, хто швидше. Але це дуже смішно, як по мені. Е, взагалі прикольно. Є тут е, Чому навчатися на неї. Е, може, скоро я зніму ще відео про саме цей парк, парк Перемога, що в ньому є. Ось. Ем, тому поїхали на наступну локацію. Показати іншу локацію, ніж в цю. Зараз по відео GoPro ви зрозумієте, де я, де я знаходжусь. Цей спорт гарно тренує увагу, щоб пролітати між деревами. Ставлю йому е, вісім з дванадцяти. Е, він, по-перше, один з самих коротких, який я показав в цьому відео. А по-друге, він не сильно високий, і плюс літом там може вирости багато дерев, сорняків різних, і він може пропасти. Хочу сказати, що це останній та один з найкращих маршрутів на сьогоднішнє відео. Дивимось. Коротше, тут був такий прикольний момент. Оця жінка, яку ви бачите, вона е, каже е, своїй дитині: отак, бачиш, треба, типу, сраку піднімати. Отак, отак.
Сняв, бачиш, що воно не відбилося.
Бачите, в мене навіть віддишка невелика. Це один з найкращих, самий найкращий маршрут е, за сьогоднішнє відео. Я ставлю йому дванадцять з дванадцяти балів. Тут є мінусів. Є такі трампліни, є ось проїзди між деревами. Все є. Що тут ще треба? Єдине, що зараз покажу. Це ось такий корінь. Якщо на цей корінь наїхати, можна навіть проткнути шину, ну, або перевернутися. Ось ще треба обережно біля цього смітника і усього бортика. Друзі, відео підійшло до кінця. Очікуйте нового року. Я для вас підготую там дуже крутий проект. Е, також буде розіграш. Е, у мене вже як традиція кожен такий новий рік щось розігрувати. Тому дякую всім за перегляд. Е, координати, все інше буде в описі відео в телеграм-каналі. Приєднайтеся, там дуже круто. Дякую всім за перегляд. Ще побачимося.